Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, процес розпаду Московії йде, і не тільки йде, він прискорюється. Але ну, основні, так би мовити, дієві особи, які мають скористатися, так би мовити, уже результатом цього розпаду, чомусь над цим ну, не думають. Перш за все, необхідно говорити про те, що з глобальним потеплінням, а цей процес продовжується, іноді можна думати, що навіть швидше, ніж розпад Московії, звільняється Північно-Льодовитий океан. І та його територія, яка раніше існувала фактично для або встановлення якихось рекордів, або для проведення наукових досліджень, все більше і більше набуває статус якоїсь важливої економічної зони, яка може давати мільярдні прибутки. Але ж, ну, давайте будемо говорити абсолютно відверто, розпад Московії неминучий. Це закономірність, абсолютно чітко прописана у відповідних аналах і геополітики, і геостратегії, і політичної географії, і таке інше. Отже, неминучість цього процесу є очевидною. І, ну, скажімо так, в Московії намагаються цей процес загальмувати якось, але в них, як завжди, виходить так, як хотіли, як краще, вийшло, як завжди. Таким чином, вони не сповільнюють цей процес, а його прискорюють. І оця річ, це прискорення тієї соціально-економічної закономірності, неминучості розпаду імперії, вона, ну, не враховується зараз. Ну, подивіться, як же буде відбуватися розпад Московії. Отієї її північної частини, її чомусь випустили з уваги повністю. Говорять тільки про цю південну, говорять про центральну або середню цю смугу, на яку там уже і, я думаю, і китайці вже, ну, мають види, так би мовити, і японці, і Сполучені Штати Америки. Але оця вся північна частина, яка раніше нікому не була потрібна, так, вона, ну, мало освоєна, залізниць там немає, навіть шосейних доріг і так далі, і тому подібне. І разом з тим це величезний нафтовий район у Західному Сибіру, величезний район практично всіх поліметалічних руд на плато Путорана, на півострові Таймир. <clears throat> Це золото Північної Якутії, це алмази цього ж району, це величезні, ще практично нерозвідані і неоцінені скарби Чукотки, які відкривають перед тими країнами, які швидко розвиваються, величезні перспективи. І я думаю, що в цьому сенсі, ну, треба бути більш активною Японії і використати оту геополітичні переваги для них цієї абсолютно програшної війни з Україною, яку затіяли ці абсолютно в геостратегічному сенсі, ну, скажімо так, найм'якше, нерозумні люди. Японці думають чомусь тільки про ну, ці Курильські острови, які мало їм що дадуть.
Хіба що оту південну частину Сахаліну, якою колись вони володіли. Але ж питання подальшого розвитку без територіальної експансії для Японії не вирішиться. Це вже зараз очевидно. Коли країна фактично вичерпала всі можливі проєкти власного розвитку. До вичерпання цих проєктів наближається і та сама Китайська Народна Республіка, Сполучені Штати Америки теж. Ви подивіться, ну, оця географія, вона в період швидкого розвитку держави, як показує історія з географією, вона домінує. Ну, подивіться, як Сполучені Штати Америки розвивалися. Вони ж за рахунок територіальної експансії, згадаємо Російську імперію, за рахунок територіальної експансії розвивалася. Так. І та сама Японія, навіть під час Другої світової війни, і Німеччина, яка зараз замкнута там, у цьому середовищі, ну, всі можливі проєкти великі, геостратегічні, вичерпані. Вони можуть бути, ну, відновлені, оживлені, <laughs> реанімовані тільки за рахунок територіальної експансії. Це ж нікуди не ділося. Оте. І той життєвий простір, над яким сміялися недалекі люди, і все таке інше. Це географія, це політична географія, геополітика, геостратегія. І дуже швидко необхідно це усвідомити і почати готуватися до розподілу Московії. Неминучого. Так. Хто буде це все забирати? Чи буде війна? Так. За території нові, як каже Путін, за нові території. Чи можна домовитися? Оце тобі, оце тобі, оце тобі. Треба Китай, ну, де ж від нього? Так. Він там на мапах, на їхніх географічних зображені всі ці території Московії як Китайські. Далі. У Японії те саме. А чому Сполучені Штати Америки не думають над цими проблемами? Я розумію, що в Канаді там величезні території, їм над цими питаннями і невелика кількість населення, думати нічого. А Сполучені Штати Америки, населення якого, перш за все, за рахунок Мексики, так, мексиканців і взагалі латиноамериканців, зростає страшною швидкістю. Це країна, де скоро буде 400, потім 500 мільйонів жителів. І територія не така велика для того, щоб забезпечувати потреби. А там не освоєна, не сіяно, не орано і так далі, і тому подібне. От такі речі. Так що оце глобальне потепління, так, яке, ну, скоро, кардинально вже починає танути та вічна чи багаторічна мерзлота. Це ж просто факт. Дехто приховує від народу ці всі речі. Але врешті-решт прийдеться це визнавати, що звільнений вже практично північно-морський шлях, який відкриває абсолютно нові логістично-географічні напрямки. Так. І скоро взагалі все те звільниться. І <laughs> буде внутрішнє море, чиє воно буде. Так. От такі речі. Так що будемо ми ставити оце вперше, тому що ніхто подібного не ставив ще до нас. Питання — це глобальне потепління і розпад Московії.